Пане Євгене, традиційно пропоную розпочати з оперативної ситуації на Горлівському напрямку. Що зараз відбувається? Прошу.
Ворог продовжує вести наступальні дії. На жаль, де-не-де локально їм це вдається. Ви це можете бачити із новин. Але, скажімо так, найсвіжішу ситуацію саме з передової і з позиції, я прошу вашого розуміння, не можу вам озвучувати, бо це такі оперативні дані, які можуть трохи допомогти ворогу. Але з того, що можу сказати, що ворог не спиняється і не припиняє спробу вести наступальні дії, штурмувати наші позиції. І, на жаль, певні метри, я ж кажу, на жаль, їм вдається відбирати, скажімо, певні метри української землі.
Угу. Днями в Донецькій ОВА говорили про те, що у Торецьк намагаються в тому числі заходити диверсійно-розвідувальні групи противника, але Збройні сили України швидко реагують і намагаються не допускати ось таких проривів і в межі самого міста так само. Чи можете ви про це розказати там трохи детальніше, як часто ворог ось ці диверсійно-розвідувальні групи намагається застосовувати, куди вони доходять і які диверсії врешті слід від них чекати?
Дивіться, саме наш підрозділ знаходиться трошки правіше, тобто до Торецька ми особливо відношення не маємо, але Торецьк – це, скажімо так, місце, єдине місце цивілізації, яке на протязі року, там, куди хлопці їздили, умовно кажучи, там і каву випити, і там якісь перукарні там працювали і так далі. <coughs> Вибачте. І можу вам сказати, що це практика не тільки торецька, диверсійні групи завжди, коли ворог намагається атакувати якісь місця, вони завжди працюють з однієї причини. Розумієте, ворог заходить з полів, з посадок, а хлопці наші тримаються в місті за певні, ну, скажімо, споруди, за певні будівлі. Це набагато простіше. І ворогу ніяк інакше. Тобто тактика одна: або просто знищувати вщент місце, щоб нашим хлопцям було ні за що триматися, або їхні диверсійні групи намагаються заходити і робити певні дії задля того, щоб там хоча б закріпитися на крайніх вулицях Торецька. Тому що це звичайна тактика, інакше в місто вони зайти не зможуть. Але наскільки мені відомо, я ж кажу, ми знаходимося трошки правіше Торецька, наскільки мені відомо, що ніяких там вдалих спроб, що стосовно Торецька, у ворога немає. Там хлопці тримаються максимально щільно і міцно, але хочу вам сказати, що сам Торецьк, наприклад, те, що було півроку тому і зараз, це, на жаль, зовсім два різних міста.
Угу. Ви днями, пане Євгене, в одному з ефірів говорили про те, що в Нью-Йорку нині точаться вуличні бої. Яка їхня основна складність станом на цей момент?
Слухайте, мені важко коментувати, бо це максимально оперативна ситуація, що ми тримаємо смугу саме, тобто ні Торецьк, ні Нью-Йорк, наших підрозділів немає, але хочу вам сказати єдине, що знаю, що чомусь по Нью-Йорку ворог використовує трохи іншу тактику, але це саме тому, що вони вже були закріплені на деяких вулицях Нью-Йорку. Вони не зносять так вщент саме будівлі. Тобто так, там трохи страдає фенольний завод, це абсолютно правда, але є певна частина города, яка, можна сказати, що більш-менш залишається цілою.
Це саме тому, що я ж кажу, якщо по Торецьку ворог до Торецька війти не може, то по Нью-Йорку їм вдалося максимально швидко закріпитися на деяких вулицях. Тобто не є, скажімо так, їхньою ціллю номер один просто стерти це місце. Це все, що я можу по Нью-Йорку сказати.
Угу. А чи можете розповісти про використання ворогом бронетехніки на вашій ділянці?
Слухай, це постійна історія, це навіть не зі штурмами, вони ж також всі хочуть жити, за 2 роки вони навчилися воювати. Тобто якісь БРДМ, БТР, БМДшки – це стандартні машини ще радянських часів, вони використовували і раніше, навіть ще рік тому, коли ми почали доволі, скажімо так, якісно використовувати дрони FPV, вже тоді вони не так вільно пересувалися простими там машинами, або ще чимось, і підтягнули достатньо, скажімо так, достатню кількість бронетехніки, яка як мінімум вивозила їх на позиції, завозила на позиції, вивозила з позицій. Танки працювали також постійно. Тобто я не можу сказати, що з'явилось щось нове і його стало більше. Все те, що вони використовували ще рік тому, вони використовують. Просто рік тому це стояло десь в 3-кілометровій зоні від лінії, вони намагалися це там в посадках десь приховувати, щоб ми тими самими дронами це не спалили. Але якщо нового нічого немає, як використовували, так і використовують, тільки зараз це все, скажімо так, тут трохи просувається на нас.
Угу. Пане Євгене, ми зараз дуже пильно стежимо за подіями в Курській області РФ і за тими переміщеннями російських резервів, які відбуваються у зв'язку з цими подіями. Що скажете з приводу вашого напрямку? Чи помітно таке переміщення ворожих сил?
Давайте скажу вам наступне. Ви ж розумієте, що у нас хлопці також максимально пильно за цією історією спостерігають, хоча, скажу вам, новини – це не найперше, що останнім часом хлопці читають напередку, бо в нас доволі активна історія з просуванням ворога, на жаль, ми з вами це на початку сказали. Але по Курську, затамувавши дихання, всі чекали, чи дійсно ворог зніме певні резерви. Але на сьогодні можемо сказати, ви ж розумієте, я вам кажу за лінію фронту там 7 кілометрів, яку я бачу наглядно. Може, десь щось на інших напрямках і змінилось. З точки зору кількості, що техніки, що особового складу, на нашому напрямку не відобразилося нічого. Можемо сказати тільки те, що, на жаль, пов'язано це чи ні, але в нас певна складність із снарядами є.
Угу. А йдеться про саме артилерійське, чи це загальна картина?
Це загальна картина і мінометних снарядів, і підтримка артилерії і так далі. Можливо, це не пов'язана історія, можливо, це проблема з логістикою. Але ж ви розумієте, що маючи в фокусі таку гучну подію, всі ж прив'язуються саме до цього.
Якщо говорити про брак сил, живої сили в нас, чи відчутна вона?
Ситуація доволі критична, і я тут ще раз повторю фразу, щоб ми нічого не наговорили, що може допомогти ворогу. Скажімо так, підрозділи, які взагалі там доходять до цифр відносно військової науки, що їх треба вивести, слава Богу, їх виводять, але ситуація з особовим складом і в нас, і в підрозділів суміжників, які стоять поряд, скажу вам, доволі критична.
Сподіваємося, що командування все бачить, розраховує і розуміє, якими силами ми можемо тримати певну смугу, якими ні.
Угу. І виходить, що по той бік барикад у ворога з цим проблем немає, так? Постійно підтягують резерви.
На жаль.
Постійно резерви підтягують. Як у них з логістикою? Зараз все налагоджено, от вони можуть її проводити успішно?
Дивіться, мені про логістику трошки важко казати, поясню чому, бо коли ситуація була більш-менш спокійна, це називає, коли ворог не впроваджував штурмових саме дій, ми могли дронами-розвідниками там заглядувати набагато більше в тил ворога, ніж ми це робимо на зараз, бо зараз всі наші коптери ми використовуємо саме, щоб бачити, що умовно коїться у нас під носом, щоб зрозуміти, куди наносити ураження. І тоді я міг вам коментувати трохи ситуацію з логістикою, але саме ось по результату, чого ми бачимо, я вам скажу, я не порівняю цього зовсім з тими штурмами, які ми бачили також наші розвідні мавіки на Авдіївку, бо тоді ворог кидав там по 60-70 людей, це були саме, як ми називаємо, м'ясні штурми. А зараз у них трошки інша тактика, в них посадку залазить по 7, по 8 людей, але вони залазять постійно. Вони групу відправили, група або відбила позицію, або ні, відправили іншу групу. І така ситуація продовжується вже місяць, немає навіть маленької паузи між тим, як ворог, ви зрозуміли, трохи сточує і наші зуби, і свої зуби, але я ж кажу, не такою кількістю, не такими м'ясними штурмами.
Почули вас, пане Євгене, дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні для нас час. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був на зв'язку. Дякуємо і до зустрічі в ефірах.
Дякуємо.
Дякую вам.